Допомогти жінкам, що постраждали від війни, реалізувати себе, покликана спеціальна освітня програма «Мрій та досягай». Її реалізує громадська організація за сприяння Міністерства цифрової трансформації та міжнародних донорів. Ініціатива об'єднала вже кілька тисяч учасниць з різних регіонів України. Вони змогли очно та онлайн відвідати лекції та практичні заняття зі світовими лідерками бізнесу. Чого навчилися і як впроваджують отриманий досвід, мої колеги поспілкувалися з учасницями проєкту.
Ця фотосесія в нас була після ночі шахедного удару по Запоріжжю. Були вибухи, було дуже страшно, були руйнування дуже великі в місті. Ці жінки, ці люди, які працюють в місті Запоріжжя, вони незламні.
Ольга – фотограф із Запоріжжя, розповідає нам про серію робіт, яку присвятила підприємицям міста. Творчою справою почала займатися вже під час повномасштабного вторгнення. Тож добре знає, що таке працювати, коли над головою літають ворожі дрони та ракети.
Я отримала грант, обновила техніку. І оце вже допомагаю вже рік, ну, десь півтора роки я допомагаю іншим жінкам. Немає ніякого страхування, тому, наприклад, якесь обладнання, коли ти вкладеш свої гроші, ти не знаєш, завтра воно буде існувати чи не буде.
Дарина родом із Донеччини. Вперше тікала від війни ще на початку 2014-го. Переїхала з родиною до Маріуполя. Там облаштувалися, вже мали власну оселю та стабільну роботу. Та на початку повномасштабного вторгнення довелося евакуюватися знову, а професію помічника адвоката змінити на іншу.
Сидіти без діла я не можу, і я зрозуміла, що треба брати себе в руки і щось робити. Але в мене маленькі діти, тому я розуміла, що треба шукати щось своє, щось дистанційне. Я почала займатися тим, від чого отримую велике задоволення, і я стала байером. Я допомагаю людям купувати брендові речі, товари, будь-що під замовлення приводжу.
Щоб сприяти українським жінкам у запуску або перезапуску власної справи, громадські активісти створили спеціальну освітню програму з назвою «Мрій та досягай». У ній майже 600 годин лекцій та занять із успішними світовими бізнес-леді.
Це ті, хто вже започаткував свою справу, або масштабував її, або перевів з офлайну в онлайн. Багато жінок зі своїми сім'ями зараз вимушено покинули свої домівки через військові дії. І вони або знаходять нову роботу, або розпочинають свій власний бізнес. І тому взагалі ми бачимо тренд на підприємництво в Україні в цілому. Це величезний тренд.
Найголовніше, що відрізняє цей проєкт від решти – присутність менторів. Це жінки, які вже успішно ведуть свою справу. Вони підтримують тих, хто лише починає бізнес-шлях. Адже, як ми бачимо, навіть коли війна триває, жінки не полишають роботу, а отже допомагають у розвитку економіки України.
Лариса виготовляє та продає текстильні вироби вже понад 25 років. Жінка з Донеччини. До початку Великої війни мала там майстерню і магазин. Утім, окупанти зруйнували приміщення, а частину бізнесу довелося перевезти до Львова. Стати учасницею курсу вирішила з цілком конкретною метою.
Я хотіла Надихнутися історіями інших жінок, успіхами інших жінок. Хотіла навчитися електронній комерції. Я думаю, що мені це вдалося. Ми поступово відновили рекламний кабінет, створили сайт і, ну, зараз наповнюємо.
Це вже другий набір на курс освітньої програми «Мрій та досягай». Цього разу заявки на участь у проєкті подали загалом понад 3 тисячі жінок. Більшість із них слухали лекції онлайн. Організатори мають намір проводити навчання і надалі, щоб допомогти якомога більшій кількості жінок розвивати власну справу в умовах війни і після. Вероніка Ведмецька, Василь Мінавщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».